Вітаю, слава Україні! На превеликий жаль, маємо втрату в громаді. Вчора на війні, ну, загинув захисник Сергій Гавловський, і вчора поховали воїна на кладовищі в мікрорайоні Опришівці, в церкві трьох святителів на Медичній був чин похорону, чин панахиди. Співчуття рідним передав від всіх нас і близьким. Вічна пам'ять і шана нашому герою. На жаль, кількість героїв зростає, які загинули у цій страшній московсько-українській війні. Також продовжуємо допомагати військовим. В рамках бюджету участі для захисників передали аутел для шістдесят третьої окремої механізованої бригади і два мавіка для сімдесят восьмого батальйону сто другої бригади Т Р О. Дякуємо, працюємо далі, кожен день стараємося передавати допомогу. А минулий тиждень я вже говорив про те, що мав поїздку від Запорізького, Харківський, Донецький напрямок, то передав велику кількість допомоги на майже одинадцять з половиною мільйонів гривень. Дякую платникам податків за те, що маємо можливість це передавати, також тим, хто долучився ще спонсорською допомогою. Вчора в Івано-Франківську був блаженніший Святослав Шевчук, освятив дитячий садочок на вулиці Шевченка. Дякую нашій церкві, владиці Володимирові Війтишину і команді, які зробили цей дитячий садочок. Надіємося, що він також буде затребуваний для жителів нашої громади. А також на нашій одній з найстарших парафій міста Івано-Франківська, це, зокрема, на Гірці, храм Йосифа Обручника, була відкрита катехитична школа теж завдяки церкві, і освятив її теж блаженніший Святослав. В неділю, звісно, була проща, проща в Крилосі. Дякую також всім, хто долучився, взяв участь, а особливо дякуємо рідним загиблих наших героїв, пропавших безвісті, ті, хто перебуває в полоні, які взяли участь у цій прощі. Місто давало транспорт для забезпечення доїзду. Вчора провів серпневий прийом громадян. Ви знаєте, перший понеділок місяця я приймаю. Цей прийом був надзвичайно великий і складний. Майже до півдесятої вечора я приймав, з другої години, тобто я приймаю ті, що по запису, ті, що не по запису, люди, які прийшли до мене. Достатньо велика кількість була на прийомі. Які питання були? Ну, зокрема, один з учасників війни, інвалід війни, прийшов Попросити надати дозвіл на розміщення гаража у дворі будинку. Ми зараз розглядаємо це питання, щоб допомогти, але є ряд мешканців, які проти. Хоча я не розумію, герой заслужив і там є місце, тому вважаю, що ми, ми підтримуємо для того, щоб інвалід війни там мав можливість отримати гараж. Ще один учасник бойових дій просив допомогти в ремонті вулиці Хотинської, доручив муніципальній дорожній службі це обов'язково зробити. Зверталася мати загиблих, зокрема щодо питання надання дозволу на виконання муралу. Ну, обговорюємо, щоб це теж якби допомогти. На жаль, приходили матері, сини яких пропали безвісті. Знову ж таки, ми намагаємося, звертаємося, це не моя компетенція, але можу, що можу, то робимо свої компетенції, щоб поцікавитися і дістати необхідну інформацію. Також військовослужбовець звертався в допомозі по імплантації зубів, і в рамках програми нашої муніципальної дійсно вдалося допомогти щодо ремонту зубів. Приходили учасники бойових дій з села Підпечери, які просили відповідно посприяти в виділенні земельних ділянок на території села. Єдине, що вони є за межами населеного пункту і в інституті хрестоцвітних, і ще громада ну, бореться за цю землю, що вона перейшла, і громада готова надати це учасникам бойових дій в селі Підпечари. Приходили також щодо відключення послуги теплопостачання. Земельне питання в Угорники приходив один з мешканців. На жаль, є такі питання, які стосуються довести тіло хлопця з Чернігова. Там така особлива ситуація, не хочу розголошувати дані, але це питання було. Приходили щодо допомоги сто другій бригаді Т Р О, зокрема для конкретної людини. Також було ряд питань, які пов'язані з будівництвом. Зокрема, мешканці будинку Стуса п'ять і інших будинків проти будівництва мийки призупинили це будівництво до вияснення ситуації. Приходили мешканці надати матеріальну допомогу, близько десяти мешканців просили надати допомогу. Будинок гетьмана Мазепи шістдесят шість, корпус один, просили реконструкцію електромереж і допомогти у співфінансуванні. Приходили щодо ремонту прибудинкової території Мазепи двадцять один, і ми сьогодні в рамках інспекції туди відвідали, там невеличку, ще раз підкреслю, невеличку роботу зробимо і запланували. Приходили щодо ремонту покрівлі, щодо незгоди з будівництвом Ш Р П, це перехід на індивідуальне опалення в районі Бандери. Приходили Мешканці з вулиці Дашевського, Залізнична, щодо будівництва багатоквартирних будинків. Сьогодні зранку я був у мешканцях, і ми також розписали, що ми можемо зробити, яким чином зуп... ну, вже зупинене будівництво, але е, також інші роботи, там знак, заасфальтувати дорогу, те, що ми можемо зробити. Е, також щодо водопостачання приходили по Ужицькій одинадцять А по розкопки. Е, О С Б Б Млинарська, знову ж таки, домовилася зараз. Е, це щодо бажання одного з забудівельників міста Івано-Франківська поруч будувати. Ми не погоджуємо поки що, поки не буде погодження з О С Б Б з мешканцями. Впорядкування території Вовчинецька сто дев'яносто один біля смітників. Допомога індивідуального опалення, особливо район Сахарова, Бандери. Також ну, перехід на індивідуальне опалення теж просять. Мешканець цікавився щодо прибирання дамби річки Бистринця Надвірнянська, будемо посилювати там прибирання. Також мешканці Пасічної один, які теж не згода з будівництвом, зараз пробуємо в законний спосіб зупинити, зокрема двохповерховий торговий центр. Вулиця Молодіжна від Гната Хоткевича до вулиці Паркової просять заасфальтувати. В Чукалівці, ну, сусідський спір, сусід будує хату, відповідно, жінка звернулася. Тобто такий достатньо прийом, ну і багато людей ще було без запису. Ще раз підкреслю, майже до пів десятої вечора я приймав мешканців. А сьогодні вже в рамках нашої інспекції зустрічався з мешканцями на вулиці Мазепи, двадцять один, де зробимо благоустрій, на вулиці Дашевського. Також подивилися на Бандери, як ідуть роботи, зокрема в дворі, де живе родина загиблих і учасників бойових дій. Також по бюджету участі майданчик робиться, тут вже поле зробилось, ще лишилась огорожа. Ну і багато що вдалося подивитись, поспілкуватися, і за підсумками і прийому, і вівторкового об'їзду всі питання внесені в нашу єдину таку базу звернень мешканців Івано-Франківська. Тому дякую за можливість спілкуватися, приходіть, незважаючи на те, що це достатньо довго, вдалося прийняти всіх мешканців. Також дякую всім парафіяльним громадам, які проводять літнє оздоровлення табір. Знаєте, що табір Лімниця активно п'яту зараз зміну приймає. Але також майже при кожній церкві ми, ми підтримуємо, щоб було дозвілля, літній табір. І, зокрема, в селі Чукалівці дякую парафії Благовіщення Пречистої Діви Марії Отцю, які влаштували, мав можливість заїхати, купив морозива дітям і Зіграли в теніс. Думаю, що це важливо в літній період часу. Вітаю також отця Ігоря Приймака, який відзначив свої шістдесят п'ять років з днем народження. Це парох села Підпечари Православної церкви України з такою гарною датою. Мелодії парку в неділі відбувалися, будинок культури села Братківці о шістнадцятій годині. Дякую, хто донатить, хто приходить, хто підтримує. Також для мешканців громади, для підприємців створений сервіс, на посиланні ви будете бачити, де можна переглянути сплата податків, чи нараховано податок на нерухомості, податок на землю, інші податки. Це для того, щоб можна було орієнтуватися, що податкова нараховує, тому, будь ласка, посилання дам зверху. За липень в міському пологовому будинку народилося сто тридцять сім малюків, шістдесят сім хлопчиків та сімдесят дівчаток. Е- народжуються діти, і це важливо, ну але маємо, на жаль, від'ємну зараз демографію. Е- також наші вчителі знову топ п'ятдесят найкращих вчителів. Це, зокрема, пані Марія Бабак, учителька української мови ліцею імені Марії Сабота, Юрій Пахомов, учитель хімії ліцею номер двадцять чотири Івано-Франківської міської ради. Тому вітаємо і бажаємо перемоги, попасти в десятку. Минулого року ми мали найкращу вчительку за версією цього. Цього року ми маємо двох номінантів п'ятдесятці найкращих вчителів України. Також був у ЦНАПі Івана Павла Другого чотири. Ми раз на місяць робимо такі цілий день, присвячуємо профілактиці здоров'я, можна здати кров, поміряти тиск, поміряти цукор. Відповідно, цього разу це було і на Івана Павла Другого чотири. Користайтеся цією можливістю. Ну і також громада почала збирати пшеницю в громаді. Першими були на черзі угорники, борошно піде для наших потреб з дитячого садочків. Це, зокрема, борошно і макаронні вироби. Також ми маємо ще гречку в селі Тисменичани, теж піде для внутрішніх потреб. Все решта ми продаємо і утримуємо підприємство, щоб збільшити кількість банку землі для нашого комунального підприємства. Ну і також на оздоровлення до польського міста Кшанов вирушили двадцять дітей родин загиблих, пропавших безвісті учасників бойових дій. Ще раз дякую місту Кшанову за е- цю допомогу. А ще двадцять дітей відправилося в місто Рибнік. Знову ж таки, родини загиблих, зниклих безвісті та поранених бійців мають можливість оздоровити е- дітей. Ну і ще двадцять еф пі ві дронів передали для третьої штурмової бригади, зокрема десятки. Це так коротко про ті події, які відбулися за останні декілька днів. Дякуємо нашим Збройним силам України, дякуємо Господу Богу за кожен прожитий день і дякую вам за можливість спілкування. Слава Україні!